Чудовий різдвяний подарунок від захисників України. Ворога потрібно тримати в напрузі. У повітряних силах З С У прокоментували збиття російських Су тридцять та Су тридцять чотири. У понеділок, двадцять п'ятого грудня, речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат, коментуючи збиття російських Су тридцять та Су тридцять чотири, заявив, що сили оборони ніколи не оприлюднюють, чим, де, в якому місці знищують повітряні цілі. Те, що ворог здогадується, пише про блукаючий «Петріот» чи якийсь інший комплекс, нехай здогадуються, нехай розуміють, що і «Петріот», і, можливо, інший далекобійний комплекс може знаходитись сьогодні на одному напрямку, завтра на іншому, потім на третьому. Ворога постійно треба тримати у напрузі. За словами Ігната, після знищення трьох Су тридцять чотири ворог на Херсонщині фактично не вів активних бойових дій, розуміючи, що там може бути пастка. Коментуючи взяття повітряними силами часу на уточнення інформації щодо збиття Су тридцять над акваторією Чорного моря, Ігнат заявив, що постійно йде вивчення матеріалів об'єктивного контролю. Якщо над акваторією Чорного моря йде протиповітряний бій, зрозуміло, що цілі, які збиваються над морем, не можуть бути підтверджені і так далі. Постійно йде вивчення матеріалів об'єктивного контролю, працює розвідка, вивчається радіообмін, який веде ворог, і потім вже видається результат, сказав він. За його словами, інколи інформацію треба притримати, щоб ворог не робив певні висновки. Ігнат додав, що навряд окупанти будуть шукати цілі, які збиваються і падають в море, оскільки це надзвичайно велика робота. У ранковому зведенні двадцять п'ятого грудня Генштаб З С У підтвердив, що за попередню добу сили та засоби протиповітряної оборони України знищили два російські винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири та Су тридцять.
Значит, мы пощелкаем и Патриоты, там совершенно старая система, и э, она не работает так, скажем, как наша эс триста.
Я его!
Послушайте, вот если мы под Киевом уничтожили пять комплексов «Патриот», то что нам стоит?
Что касается патриотов, тут, конечно, не надо недооценивать э, не только технические характеристики этих систем, но и сам факт. На наших с вами границах, на границах России появляются системы противоракетной обороны С Ш А.
Абсолютно.
То, с чем мы, в принципе, боролись э, огромное количество лет.
Почему все это происходит?
А знаете почему? Задайте вопрос, почему?
Так почему?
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 Потому что потому.